Вітання, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin. Цей ролик присвячується щонедільному оновленню гри Star Stable Online. Тож, табір Вестерн у нас продовжується, і цього разу нам додали нову функцію лонжування, яка буде доступна саме на цих подіях. Також нам додали нові спорядження для сідельної сумки, ну а також пишуть про нові вихованці за золоті злитки. Також у нас з'явилися дві нові щоденні справи, ну а також нагадування про те, що літні жетони будуть даватися за гонки на ранчо Старшайна та Фіргров. Ну, ми це знали. Ну а також оновлюється програма запуску на комп'ютері. Розробники хочуть покращити свою гру, і для цього їм потрібні більш кращі технології, тобто це означає, що мінімальні вимоги для цієї гри будуть у нас підвищені. Тому якщо у вас не завантажиться гра, уви, це буде великою проблемою, проте треба буде якось або оновлювати, або змінювати якісь деталі вашого комп'ютера або ноутбука. Ну, а ми починаємо. Привіт, Катю. Думаю, ти вже бачила моїх розкішних курей. А ти знаєш, що можеш забрати їх собі? Як тобі така зміна подій? Кажуть, кури нині дуже популярні улюбленці, і я прекрасно розумію, чому. Ці малята в мене вже давненько. І ми живемо душа в душу. На жаль, у мене і так багато підопічних, тож час знайти красуням новий дім. Ось за цим я їх і привіз – знайти їм нових господарів. Цікавить? За будь-якими вихованцями піклуватися важко, не кажучи вже про курей. Мені потрібно переконатися, що ти готова витрачати на них час і сили. Збирай золото, а я в обмін на нього віддам тобі пернастих. Я не сумніваюся, що ти можеш про них подбати, але мені потрібна додаткова гарантія. Сподіваюсь, ти не образишся. Це що тут за барига? Ну-ка. Якщо цікавить, кури чекатимуть на тебе, поки табір не згорнуть. Хай щастить, Катю. Диви, яке золото йому збирати треба. Так, о, скільки? О, м- А як подивитися, як вона взагалі виглядає в нашій сумочці? Блін, три тисячі триста тридцять три самолитки. О, жах, так, а це... А, це біленька. Блін, де мені стільки взяти золота? <laughs> Це треба задротити? У мене і так небагато часу, але гаразд, ходімте до другого завданнячка. Подивимося, що там, але я трішки в шоці, якщо чесно. Блін, хтось там казав, Даша, здається, що дев'ять ка зібрала. Повезло, повезло. <laughs> Привіт, Катю. Отже, ти також вирішила провести спекотні літні дні на ранчо. Якщо є час, покажу тобі одну вправу – лонжування, або просто робота на корді. Гарпі скаже дякую.
Іноді я проводжу його з конем перед заняттям, щоб він розм'явся і отримав прилив сил. А ще це альтернатива звичайним кінним тренуванням. До речі, на корді часто тренують молодих лошад, щоб вони навчилися командам і розвинули м'язи перед тим, як повезуть наїзника. Ні, коні не навчилися чудесним чином ходити по колу самі. Ми маємо підказувати їм, що робити. Потрібно прискорити темп, дай відповідну команду. Якщо потрібно вибрати коло побільше, послаб корду, мотузку для лонжування і попроси коня перейти на інше коло за допомогою жестів і голосу. Хочеш подивитись, як влаштоване тренування? Ну та, звісно. О, прикольно, досвід конячки, триста максимум. Як я читала на сайті, так. Для початку попроси коня перейти на крок. Угу. Угу. І довго ми так будемо йти? Щось в мене так трішечки тепає все, не знаю, жахливо підвисає. Ой, хочеться подвинути камеру, а тут стрілочка, відповідно, <laughs> пришвидшує коня. Да, це трішки треба звикнути, якщо що. Так, що ми довго ще будемо? Молодець, кінь чудово тебе розуміє. Тепер вибери коло побільше, для цього послаб корду. Та no problems. Дивно, що у нас корда це повід просто довгий, <laughs> чи й подвійний. Чудово. Так, тепер скажи коню перейти на рись. Ну давай. Ой, боже, ой, а що це так жахливо, все тепається? Це через те, що тут багато народу чи як? Хм. Якщо ще більше послабити корду, гарпія зможе піти по більшому колу. Ну давай, красуня, йди, йди. Так смішно бігає на рисі. Все чудово. Ой, бачила? Для коня нормально трошки збиватися з темпу або йти з маршруту. Це зайве нагадування про те, що під час тренування з лонжування потрібно зосередитися і вчасно здавати коню команди, інакше він може просто зупинитися. Тепер знову підніми коня у рись. Добре? Та, добре, добре. Ще було б так просто в реальному житті, особливо, коли понька не хоче ходити на корду, а прийде, а приходить до тебе, ти лицю і все. Ай, яка гарна мелодія. Ну, взагалі це пісня, але... Гарпія чудово тебе слухає. Давай виберемо коло поменше і пустимо коня кроком. Ну, та, давай, пустимо. <laughs> Цікаво, цікаво, як будуть нараховуватись бали. Та в тебе талант. Пропоную на цьому поки закінчити. Не забудь дати коня ще що-небудь смачне. Гарпія молодець.
Угу. Ну та, звісно, це ж дичка, ще й магічна. <laughs> Ой, а що тут за збори такі? Дайте пройти. Вийшло досить непогано. Якщо захочеш поганяти коня знову, приходь. Дякую, так, мені дали триста, а далі вже буде знак питання, тобто, відповідно, як ми будемо виконувати ці команди. Тож, гаразд, ну я не хочу, якщо чесно, проходити все знову. А, так, я бачу, там лопата лежить, якщо що, ви знаєте тепер, де вона. Так, що у нас тут ще є? Тут обмінник курки, які дуже сильно дорогі. О, так, одяг, і нам сказали, що додадуть два нових завдання на дошці. А, а чого три? Я думала, будуть як п'ять. Так, ну гаразд. Час охолодитись, доставка дощок із старої шахти. Е, брм-брм-брм. Ну, давайте, напевно, туди підемо. Охолодимось трішки. Як я розуміємо, щось коням будемо давати холодне, чи що? Так, ось тут лопата, якщо що. Тільки я не знаю, куди її дівати, але, напевно, цій мадам. Коротше, не знаю. Так, а що нам треба зробити? Я щось не розумію. Так, що... А, до коника зайти? А, ой. <laughs> Випускаємо коней. А, вони всі вийшли, ну гаразд. А я нібито двох тільки відпустила, да? Але гаразд. Так. А, як я зрозуміла, ми йдемо до води, щоб трішечки покупатись. Блін, я б хотіла теж з конем піти покупатись. Це таке кайфове відчуття. М-м, а плавати з ними, блін, які спогади. Це я в перший раз а, таке дізналася, ну як відчула <laughs> на своїй шкурі, як то кажуть, в Криму. Блін, це таке файне задоволення. Клас, я хочу ще. Але все обов'язково буде, тому нічого не знаю. Але вони так повільно йдуть, можна трішки, будь ласочка, галопчиком, <laughs> хоча б трішечки, хоча б легеньким манежечкою. А то це довго можна, але дивіться, які гарні пентхорсики. М-м. І всі, що саме головне, вестерн породи. Це дуже круто. Я палуска така, як головне. Блін, нічого собі тут схила. Якщо вони вб'ються, ну, в реальному житті вони б зістрибнули сто відсотків, але все одно. Так, а чому вони <laughs> розійшлись по сторонам? Можливо, ці звернуть до того, що ні? Ні? Гаразд. А якщо той, можливо, підійде сюди? Знову ні. Цікаво, цікаво. О, він вже мокрий, показує, як мокренький він. І що, це все? Ти мені нічого не скажеш? Не пі... І гокаєш хоча б трішечки? Блин, блин, ну гаразд, і ці ж треба довести.
А, все? Це вони, типу, так купаються? Дивна в них поза, якщо чесно. Але з решейником. М-м, дуже гарно. Блін, ну, ой. А, я зрозуміла, чому вони так стоять. Блін, ну це ж коні, ну Star Stable, ну хоча б трішечки можна поплавати. Так, оце дуже важлива штука, їх треба збирати, бо я хочу обох курочок собі. <laughs> Боже, це жахливо, але мені цікаво, вона буде за нами бігати, чи вона просто буде сидіти в сумці. Хоча останні тенденції а, наших тваринок, то вони як бігають, тому, скоріше за все, курчата теж будуть бігати. А, так, а, нам ось сюди. Спасибі, Катю. Щасливе іржання було чутно навіть тут. О, а мені не було чутно. Так, нам надають три жетончики і травичку. Файно, файно. Так, а куди йти? А, а шахта? Я зможу вверх <laughs> пробігти? Бо я лінива срака. Так, ой, ці вонючки. З цими вовками ще. Я ж пам'ятаю, що їх багато тут на шахті. Це знову буде веселощі. Як у вас, до речі, справи з цими вовками? У вас теж вони трішечки тригерять? Ну як, трішечки, дуже трішечки. Дуже-дуже, ну зовсім. <laughs> О, починається. Можливо, їх краще усіх тут зібрати, щоб потім не заважати, бо я дивлюсь дуже багато дощечок. Це жахливо. О, давайте трішки потравимо. Правда, у мене всього дві штучки було. Е, трішки малувато, але надію, що мене не з'їдять. Я дуже сильно надіюсь. Так, прокидаємось, прокидаємось, збираємось в купку, йдемо. Ну, ви зрозуміли, куди. <laughs> Але прикольно, дощечки так <clears throat> підскакують. Як вони не пали ще з коня, от просто. Це Star Stable, це This is Magic, я все розумію, але все одно. Так, гаразд, що? Я готова. Давайте раз, два. О, все? Прикольно. І тоді я хочу зробити тут фоточку собі на прев'юшечку. Можливо. Хто там за вікном бабукає? Не страшно. <laughs> О, він такий втомлений, як ніби заставляють дощечки таскати. Уті-путі, сісі-мусі. Ти ж тяжик майже. Так що все гаразд. Так, ну тоді повернемося. А я можу ось так через дім? Я ж переїхала на ранчо Старшайна. Ну, думаю, це ну, нормально.
І швидше набагато буде. Так, ну що? Ми привезли тобі дощечки. Карл, здається, тебе звати. Привезли? Дякую, Катя. На ранчо постійно доводиться щось ремонтувати, але на сьогодні матеріалів має вистачити. Чесно, я дуже рада, що матеріалів вистачить. Так, а що у нас з, <laughs> з гонками? Жах. Так, це посилка, яку ми маємо доставити. Ну, це старе завдання, тобто тут не виникне якихось проблем. Тож, гаразд, так, нам ще, по ідеї, мало додати новий одяг. Тож, дивимось. О, бачу, щось синеньке, не було його. Oh mein! Oh mein! Як гарно! Блін, штанці, мене не, не вистачає місця в шкафу взагалі просто. О, так, це я не подивлюсь, це я також не подивлюсь, але воно таке гарне все. О, зі смаком прям. Так. Ну, можливо, щось куплю сьогодні. Так, тут у нас... О, знову синеньке. Це що у нас тиждень, що по синенькому? Ой, блін. Ой, блін. М-м-м, чому це таке гарне? Шляпа, нарешті, коричнева, як мені потрібно. Файно, так. І, ой, ну це любов. Це, це просто. Я не знаю, що робити. Йо-майо. Ой, де взяти стільки грошей? Так, тут у нас за жетончики. Ого, тут, коротше, дуже треба витратитись, але прикольно. Цікаво. Блін, все б купити, але скільки ж треба його збирати просто. М-м-м. Що у нас тут? Тут все по старе, старому. А тут... Не поняла, це те ж саме? Ну, гаразд. Так, тут у нас курочки, <laughs> дорогі курочки. А тут що змінилось? Нічогенько. І тут так само обмін злитків цих. Гаразд, ну, в принципі, це все. Як нібито. Цього разу невеличке в нас оновлення. Ой, що це повертає мене. Тож, о, велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Чекаю в коментарях, як вам це оновлення, як вам робота на корді і все таке. Тож, бувайте!